Там в училищі ми познайомилися з Ігорем Білозіром, а Ігор був, ну, надзвичайно талановитий. Він от сідав за фортепіано, він починав там щось грати, і виходила така якась музика. Якби тоді були технології, такі як зараз, що звучить музика, тобі партитура відразу виходить, інструментально розписана, штучний інтелект робить. А тоді не було кому це робити, і навіть не можна було записати, бо телефонів не було, <laughs> щоб можна було на телефон записати. І він дуже продуктивно працював, мав там свій колектив, якось він називався, я вже не пам'ятаю, в цьому нашому училищі. Був дуже популярний. І якось ми з ним познайомилися на кухні, бо я була маленька, худенька, там 1,5 метра росту. Там, я виходила заміж, важила 38 кілограмів, ну, можете собі уявити. <laughs> Тонка, звонка і прозрачна, як мама <laughs> казала моя. І ми там з Ігорем познайомилися, а Ігор писав багато дуже пісень, і йому треба було, щоб хтось їх виконував, ці пісні. І я їх почала виконувати, я почала співати. І таким чином потім Ігор зробив художній самодіяльності великий потужний колектив «Ритми Карпат». Ми мали свою програму, ми їздили по Радянському Союзу, навіть нас запрошували такі корпоративні, скажімо, підприємства, як наш автобусний завод, бо це було при автобусному заводі. Автобусний завод, в інших республіках так само були такі заводи, якісь були обміни, і ми їздили на автобусах. Якщо ти пам'ятаєш, а ти пам'ятаєш, ЛАЗу, які робили для космонавтів. Це були фантастичні автобуси, двері механічно відкривалися, і віпи та фотелі такі.
Це був ВІП.
Ну, одним словом, ми як приїжджали, як десь зупинялися, то всі хотіли зайти і подивитися, що це за такий фантастичний автобус. Це наш львівський автобусний завод. І ти подивися, що з нього до сих пір зробили.
Нема вже заводу.
Це катастрофа, так, це катастрофа, це економічна величезна втрата і досвіду, і фахових людей. От. Так що ми потім мали цілу програму, Ігор зробив, і нас запросили в 79-му році працювати професійно вже у складі колективів Львівської обласної філармонії.
Ваш колектив знаний був на теренах всього бувшого Радянського Союзу. У вас навіть були грамплатівки, я пам'ятаю, фірми «Мелодія». Це небагато українських колективів.
Вінілові. Це те, що зараз дуже круто.
Вінілові, так. Це дуже круто. І тоді їх
Не пройшло і 40 років, як вінілові платівки стали знову раритетом і шедевром.
в Америці, до речі, вони зараз в топі, в топі.
Я ж кажу, в топі, так.
Я сподіваюся, що колись буде в Україні знову.